Яка чудова осінь, правда?
Так.
Швидше.
Ого, що це? Що ти там знайшов? Це коробка сірників.
Тільки не запалюй. Це небезпечно. Ми зробили щось не те.
Kicking up a golden
Відходимо назад. Телефоную рятувальникам.
Тут недалеко струмок. Я побіжу за дорослими, вони там.
Ми потім усе виправимо. Зараз треба діяти правильно.
One small hand finds something bright.
Ми вже зробили краще, ніж могли.
Metal cold but full of light. We dance
Наступного дня діти приходять з дорослими. На землі, де сірий попіл м'яко торкається взуття.
Пробач, що завдала болю. Я більше так не зроблю.
Він все одно відросте.
Так. Ми йому допоможемо.